Хочемо сьогодні показати вам одну з наших робіт, реалізовану командою Prolisok на великому об'єкті. Було встановлено італійські вентилятори Gigola Riccardi, великі Е С сто сорок і малі Е С сто. Наші інженери чітко порахували, щоб усі вентилятори були розміщені на потрібній висоті та в точній кількості за формулами та всіма нормами, щоб птиця росла, набирала вагу і не хворіла на респіраторні хвороби. Бо якісна вентиляція – це не те, на чому можна економити чи забувати. Вона не просто підтримує правильний мікроклімат на фермі, а є невід'ємною частиною здоров'я поголів'я та стабільної роботи господарства. Також на цьому об'єкті ми встановили годівниці Кодав на дванадцять секцій та ніпельні поїлки з нержавійки на триста шістдесят градусів з каплевловлювачами на одній ніжці. Все для того, щоб птиця росла здоровою, а ваша ферма працювала чітко та давала результат. Бо команда Prolisok не просто постачає обладнання, ми запускаємо цілу систему, яка працює чітко та за всіма стандартами якості, підтримуючи вас на кожному етапі. Для індивідуальної консультації звертайтесь до наших менеджерів за телефоном у описі. Пишіть або дзвоніть, ми завжди на зв'язку і раді допомогти, щоб ваша ферма працювала на всі сто відсотків.